Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми будемо розбирати 56-ту сесію, яка відбулась 24 липня і виявилась досить резонансною. Мої колеги по депутатському корпусу Тетяна Ягодзинська, Алевтина Шмагель та Дар'я Мудрак вже висловились з цього приводу, тому не буду дублювати інформацію. Зі свого боку пропоную зупинитися на саме конфліктних ситуаціях цієї сесії та пояснити їх причини. Почну з питання внесення змін до програми розвитку культури та проведення культурно-мистецьких заходів. Що особисто мене збентежило в цій програмі? У плані заходів сектору культури на 25 рік немає заходу з нагоди Дня ветерана України, який відзначається 1 жовтня. Тобто там є профінансовані заходи, вшанування освітян, медиків, працівників культури, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, працівників місцевого самоврядування та таке інше. Ключове тут саме вшанування, а ветеранів праці, які мають по 50 років трудового стажу і які зробили значний внесок у розвиток України та нашої громади, прирівняли до малозабезпечених пенсіонерів, що стоять на обліку у центрі соцзахисту і яким у рамках відзначення Міжнародного дня людей похилого віку соціальні працівники рознесуть продуктові набори. Я зараз не кажу, що цього не потрібно робити. Можливо, хтось дійсно їх потребує. Але де тут шана, вдячність та повага до тих, хто пройшов довгий трудовий шлях та зробив значний внесок в розвиток суспільства? Невже декілька пакетів круп та пляшка олії – це все, чим ми можемо їм віддячити? Бо начальниця сектору гуманітарного розвитку Оксана Інкіна не бачить різниці між заходом вшанування та опікою одиноких малозабезпечених пенсіонерів. Втім, чому тут дивуватись, якщо навіть святковий захід на честь 50-річчя Ради ветеранів їм довелося організовувати самостійно, а в якості подарунка від мерії їм подарували пакет їжі.
Я от зараз держу в руках план заходів до кінця року. От хочу звернути вашу увагу. Усі заходи розписані, і тут є приблизне фінансування. Таке доволі скромне: 3 тисячі, 5 тисяч. Так от, зверніть увагу, День міста 55 тисяч, День місцевого самоврядування 15 тисяч, культурно-масовий захід зустріч Нового року біля ялинки 15 тисяч. Тобто про себе ви не забули, про заходи, які буде популяризувати ваш виконком. Навіть є день Вшанування наслідків аварії Чорнобильської АЕС. Тобто захід так і відмічений – вшанування учасників. Тобто це каже про те, що це захід, який вшановує людей, які щось зробили для країни. Але якщо ми кажемо про Дня ветерана, то їх вставляють в захід Міжнародний день людей похилого віку. І в рамках цього заходу просто людям, які опинились в важких життєве становище, і ті, які просто отримують маленьку пенсію, то просто прийдуть працівники ЦНСП і тих людей, які стоять в них на обліку, просто принесуть їм пакет гречки, які їм от Світлана їм збере.
Ізабела Геннадіївна.
Я просто хочу сказати, що в цих заходах заходів як таких немає.
Ізабела Геннадіївна, ви сказали, присядьте, будь ласка, я спробую вам пояснити просто ситуацію.
Немає погано. Будь ласка, так ось я прошу в цю програму внести захід, саме захід вшанування і закласти туди хоч мінімальну суму, щоб людям якось квіти якісь подарувати.
Ще одна конфліктна ситуація виникла у ході дискусії з приводу виділення 10 мільйонів гривень на капітальний ремонт приміщення колишньої стоматології для потреб Центру надання соціальних послуг. Нашу обґрунтовану позицію по цьому питанню ми вже неодноразово висловлювали і в дописах в соцмережах, і в роликах, і на засіданнях сесії, і навіть на зустрічі з колективом.
І в нас унікальний шанс, те, що не робилося 50 років, оскільки воно все стоїть в стані 50-річної давності, це робити. Зараз Сєвєродонецька лікарня не може починати ремонти, тому що ми не замінили мережі як власники. Ну, розумієте, вони не можуть витрачати на це кошти, вони можуть замінити там раковину, але вони не можуть замінити внутрішні мережі. І воно все заблоковано. Всі мовчать, я мовчати не буду. І коли потім хтось запитає, а що у нас така лікарня, то я по прізвищам скажу, що у нас така лікарня.
До речі, на зустрічі з колективом хочу зупинитися більш детально, адже після діалогу з одним з працівників центру в мене та моїх колег склалось враження, що людина отримала чіткі інструкції по комунікації з депутатами. Ні в чому себе не обмежуйте, не вступайте в конструктивний діалог та не прислухайтесь до них. Ви ветеран, людина з інвалідністю, тому вам можна все. І на сесії я в цьому ще раз переконалась.
Але ви чомусь між собою тут чваритесь і, вибачте, ніхіра не робите. Давайте вже щось робити. Ваші оці чвари між собою, хто винен, чому винен, а чому раніше так було? Мене взагалі вибісило ваші питання на запрошених депутатів, а чому ви раніше?
А кого гребе раніше? Зараз робіть, будь ласка. У мене все.
Що я можу сказати у відповіді? Не існує таких заслуг перед суспільством, які б давали право на хамство та відверту мізогінію. А якщо людина претендує на поважне ставлення до себе, вона має відповідно поводитись.
Так не можна вести себе.
Як не можна? Не можна нічого не робити.
Ображати і перебивати. Почекайте.
Не можна нічого не робити. Я не отримав ні одної відповіді конкретної на моє запитання, які були поставлені на зустрічі.
А ви не даєте
Аргументи на кшталт «я не почув відповіді на своє запитання, тому вважаю нашу розмову нікчемною, а вас неповажною людиною» так теж не працюють. Адже якщо ви щось кажете, а вас демонстративно перебивають, не чують і взагалі не хочуть розуміти, це не ваша зона відповідальності.
Тобто, задати вам уточнюючі питання, заставити вас замовкнути нарешті і говорити по суті, це є хамство. А по-моєму, це з вашої сторони хамство. Причому хамство безграничне. Ви ведете себе як хамка.
Це вже занадто. Це вже занадто.
Шановні колеги, я вибачаю.
Мене звинуватили. Я відповідаю.
Це вже занадто. Нащо ви себе так поводите?
Колеги,
Я маю право на це.
Ні, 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 ні.
Я маю право. Маю.
Щоб не бути голослівною, пропоную вашій увазі допис цієї людини з претензіями до мене, де декілька разів використовується абревіатура «what the fuck», що перекладається англійською «що за хуйня». Тобто такий собі маленький штрих до рівня риторики працівника соціального захисту з депутатом жінкою. Зі свого боку додам, що ми з колегами запропонували колективу центру три альтернативних варіанти виходу з ситуації: зробити ремонт, докупити обладнання і переселятися до приміщення стоматології вже зараз, або вивільнити під потреби центру кабінети міської ради на першому поверсі. Ще один цікавий варіант запропонував на сесії депутат Володимир Луценко.
Щось робити.
в мене є певна пропозиція. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, навіть якщо ми сьогодні перерахуємо гроші, дай Боже, щоб через рік ми могли зайти в те приміщення, далі працювати.
Так, я вас слухаю. Так, далі.
Я впевнений, що це так і буде. У мене є сьогодні пропозиція.
Нехай.
Послухайте, вона на перший погляд здасться дурною, але прислухайтесь до неї. Дитячий садок «Сонечко», який готовий до експлуатації, не для розміщення там дітей, а для будь-яких інших цілей. Є вода, є освітлення, є зроблені ремонти, є доступність до всіх поверхів. Та, будь ласка, виділіть частину приміщень, розмістіть центр СНСП і всі питання зняті.
Володь, ну от, ладно, коли це речі каже Ізабела, мені зрозуміло. Ну ти ж тут працював. Об'єкт не введений в експлуатацію в стадії ремонту, ну блін, Вов, ну хоч не кажи ти, хоч ну це.
А у вас введене в експлуатацію таке приміщення, яке у вас...
До речі, я вам хотів би, знаєте, от мені просто нереально зачепило. Якщо у когось є сумніви там з приводу мого досвіду в ремонтних роботах, я вам скажу, в цьому приміщенні одне єдине приміщення з ремонтом.
Одне єдине приміщення. Цей ремонт зробила моя фірма, я вибачаюсь, за мої власні гроші.
Опять, та боже ж
Да.
Але знову ж таки, це зовсім не те, що хотіли почути працівники установи, тому і його не почули. Зверніть увагу, усі їх вимоги зводились лише до виділення саме 10 мільйонів гривень без розгляду альтернативних варіантів. Ну і ключове питання, чому міський голова Туренко наважився на відкрите порушення регламенту та чинного законодавства і зірвав голосування по бюджету?
Рішення не прийнято, наступне питання. Не поставлю, іншого не буде, я вам сказав.
Ні, ви не маєте на це права.
Маю.
Є пропозиція.
Маю.
Є пропозиція.
Оскаржите, значить, наступного разу.
Чому раптом категорично відмовився ставити наш варіант бюджету на голосування, хоча нічим не ризикував, адже розумів, що без його депутатів голосів все одно не вистачить. Навіщо повторно скликав депутатів після вимушеної перерви, якщо не збирався йти на компроміс?
Тетяна Михайлівна, не буде іншого варіанту, я вам сказав.
Навіщо ми прийшли
А я не знаю, навіщо ви прийшли.
Але там гроші, там субвенція на область. Це стосується захисних споруд.
Я ж вам сказав, що іншого фінансовий орган подав проєкт змін до бюджету.
Там кошти,
Все.
там зарплати лікарів.
Все.
Мені здається, що на минулій сесії ми стали свідками того, як Туренко поступово втрачає контроль навіть над власними депутатами. І цього разу він зовсім не був впевнений, що під наш варіант бюджету не вистачить голосів. Ми кожної сесії бачимо, як депутати з промерської меншості разом зі своїм недолугим лідером несуть репутаційні ризики, які вже давно не монетизуються. І навіть цього разу питання виділення 10 мільйонів гривень на капітальний ремонт стоматології був особисто зацікавлений лише один депутат. Решта підтримували Туренка скоріш по інерції, і зовсім не факт, що вони будуть робити це і надалі. Адже в нас вже є прецедент, коли соратниця Туренка, секретар Ради Катерина Проценко, на позачерговій сесії надала вирішальний 14-й голос за наш варіант бюджету. Наступного дня після сесії ми зареєстрували депутатське звернення щодо скликання позачергової сесії на підтримку багатьох актуальних та невідкладних для громади питань. Зокрема, виділення коштів на зарплати та премії медикам та освітянам, на укриття в лікарні, на заходи з оборони, на дофінансування програми «Турбота», а також запуск процедури реалізації проекту альтернативного опалення в Українці. Питань, які не викликають розбіжності у депутатів і мають бути проголосовані одноголосно. Адже ми, на відміну від міського голови, розуміємо свою відповідальність перед мешканцями громади.
Олександрович, як ви можете вийти з залу, знаючи, що область чекає рішення, район чекає рішення, що медичні працівники чекають рішення, що є чекаємо звіти?
Я розумію. Фінансове управління подало зміни до бюджету.
Управління.
Не можу.
Спірні питання виключаємо і напрацьовуємо окремо.
Чого не можете? По-перше,
Ну ми не можемо так вчиняти. Ви можете, я не можу.
ви можете робити заложниками людей, заручниками своїх хотілок.
У понеділок ми отримали відповідь на це звернення за підписом Туренка, де зазначається, що на сьогоднішній день відсутні правові та процедурні підстави для скликання позачергової сесії. Адже нічого невідкладного у цих питаннях немає. І це ще раз доводить, що зриви сесії і невиділення коштів відбуваються виключно через примхи міського голови.
Я ж навіть не вам пояснюю, я пояснюю людям, які нас дивляться, про те, що це ви зараз блокуєте виділення коштів на область, на район і медичним працівникам.
Немає сенсу. В області є шикарна можливість подати на президента, вести військову адміністрацію. Все буде чітко так. Клац і поїхали.
Це ви для цього блокуєте роботу ради, щоб показати картинку, що тут краще, щоб була військова адміністрація.
Я не блокую роботу ради.
Але призначить не вас.
Якщо вам сподобалася публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки і на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!